Підсаджувати.
Доброго вечора, дорогі глядачі, підписники нашого каналу. У нас сьогодні маленький приплід є.
Почала пороситися свиночка у нас.
Поросити.
Хоча сьогодні. Ну, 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 ну. А що? Ну, ну, ну. Хоча сьогодні ми ще й не ждали його, молока наче й не було, розчитували на завтрашнє утро. Але ж оце зайшов, бо вже подивляюся, а їх вже три штучки і є. Ще вловили двох. Ну, а тепер вже будемо коло неї вигулюватися і ждати. Ну, ну, ну. Хороша дівочка, зараз підсадимо, зараз підсадимо поросяток. Така в нас ось мамочка. Така доволі непогана, дай Бог, якби вона самою поросилася, щоб їй не мішати. Поросятка трохи дуже крикливі, звісно. Зараз будемо пробувати трохи підсаджувати. Ну. Все, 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 все.
А так ось у наші дітки поки перший раз їдять. Попідсаджували їх акуратненько. І вони тепер хоч тимчасово перестали орати. І свиноматка спокійно лежить. Їх уже в нас шестеро.
Маєш?
Угу. Так, ось у нас ще одне поросятко народилося маленьке. Свинка трошки нервується, що ми його зачіпаємо. Але будемо думати, що вона його не вкусить. Угу. Ось таке ось маленьке дитятко крикливе. Витираємо його гарненько, щоб воно було сухеньке. І отак он під лампочку до решти.
Ля, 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 ля. Ля, ля.
Ось вони тут маленькі дитинчатка наші.
Давай.
Ось ще одне витягли поросятко, поки, дай Богу, порос іде благополучно. Подивимося, зразу витираємо соломкою, потім тряпочкою. Дуже так не кричимо, який звук буде, того що свиня вже трошки починає нервничати. А тепер ось тряпочкою. І пробуємо зараз підпускати до поросятки, щоб воно смокнуло перший раз молозиво. Отакі вже ось у красотулі. Свинка веде адекватно поки себе.
Аби не розлазилися.
Ну, да, поки розлазяться все. Сьогодні вроде вдвох приймаємо. Я ж кажу, і свинка поки наче веде себе адекватно. Отакі вже ось малеча.
Ось такі в нас неспокійні дітки. Мама щось їхня ніяк то лі не дорожає, то лі тільки не щиститься, вже непонятно. Але їх поки що відділили, бо їх уже багато, цицьок не хватає, і вони кричать, вона нервується. А так вона ось на них лягла й дивиться.
Маму покажи.
Да, мамочка, що ти там шукаєш? Що там пищить?
Ну, що вже трошки привело. Тепер ждемо, щоб щистилося, щось нема ні щистка, наче вже ні поросят. Коротше, чекаємо. Поросятка вже смокчуть, вже почти самостоятельні. Якби ще завтра вдома, щоб за ними подивитися, то було б геть прекрасно. Так завтра обоє на роботі, оставимо їх на произвол.
Так, ну такі поросятка в нашого Петренчика. Петренчик спарований Макстером. Тож і кажуть, наче вони не дуже добрі свиноматки. Надіялись ми також на хуже. Але в принципі поки все йде добре. Тепер ждемо, щоб щистилася, наче поки колоть не хочемо і окситоцин. Ну, зараз годинку почекаємо, а там буде видно. Може, вколимо і окситоцин, звісно, для, для того, щоб швидше щистилася. Ну, ще трошки підождемо. Так отакі поросятка. Тьфу-тьфу-тьфу на них. Свинка себе чувствує теж, наче поки непогано. Ну що, кончився в нас уже опорос, підключилися ми обратно. Ось витягли последненьке. На щастя, не прийшлося ні помагати їй нічого. Кололи укольчик окситоцину тільки. І привело вона сама, якраз по поросяті на кожну цицьку. Ну так як вони ще всі лізуть на верхній ряд, вона наче і старається, нижні ще не поймуть. Ну, зараз будемо підсаджувати, пробувати. Так що опорос першої в нас закінчився, слава Богу, тепер дай Бог сохранить. І все буде добре.
Так, нашим поросяткам майже доба. Ніч вони пережили з втратою одного поросятка. Свиня, мабуть, придавила. День, слава Богу, пережили байдуже. На даний момент їх залишилось тринадцять штук, сім біленьких і шість далматинчиків.
Ходять вони отуди під лампочку гріться. Закрили їхній будиночок одіялом зверху, щоб було тепліше. І вони поїдять і туди біжать гріться. Ну, будемо сподіватися, що якщо добу пережили, то далі будуть жити, тому що завтра знов на роботу не буде кому спостерігати за ними. Що, тебе кусають хтось? І на цьому буду прощатися. Всім миру, благополуччя. Слава Україні!